Для приготування цієї страви нам знадобляться такі інгредієнти: 4 курячі стегна, 1 ріпчаста цибулина, 4 зубочки чеснику, половина перцю чилі, 1 пучок кінзи, 3 томати, 2 столові ложки соняшникової олії, 1 чайна ложка приправи хмелі сунелі, сіль, чорний перець. Візьміть 4 курячі стегна, зніміть шкірку і виріжте кістки. Філе, що вийшло, наріжте кубиками по 2-3 см. На розігріту пательню з додаванням невеликої кількості олії жарте до отримання рум'яної скоринки. Перекладіть м'ясо на тарілку. Ріпчасту цибулю поріжте дрібним кубиком і припустіть на тій же пательні, де смажилося м'ясо. Візьміть 3 томати, натріть їх на великій терці, додати отримане томатне пюре до цибулі на пательню. Тушкувати все на мінімальному вогні. Зробіть ароматну пасту. Для цього дрібно наріжте 4 зубчики часнику, половину перцю чилі, пучок дрібно нарізаної кінзи, додайте чайну ложку приправи хмелі сунелі, сіль і чорний перець за смаком. Полийте 2 столовими ложками соняшникової олії та все ретельно перемішайте. Готову ароматну пряну пасту викладіть на пательню. Тушкуйте все разом ще 7-10 хвилин. До отриманої маси додайте шматочки курки, ретельно перемішайте та прогрійте всі інгредієнти та відразу ж подавайте до столу. Смачного!